Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в студії в нас Анна Атаманова. Аня, вітаю.
Вітаю.
На жаль, збулося передбачення, яке ви робили стосовно Дніпра. Дитячі установи, дійсно, трагедія. Я навіть не знаю, як це пояснити, як, як це вимовити. Коледж, дитячий садочок, постраждали діти. Чи зараз є загроза для дітей? Чи будуть повторюватися такі страшні трагедії?
І Харків, Харківщина без світла. Ми казали, що там буде то також дуже важко. І в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте число навіть.
Угу.
По даті. Тому, якщо мені вищі сили дають видіння, то, будь ласка, звертайте увагу і бережіть себе і ваших близьких. Ну так, готують сильні дуже ракети, дуже сильні. І, до речі, авіація на підході, да. Ну, собі копають могилу. Так, ціль, дитячі установи, діти, жінки. Взагалі, от мені приходить, я коли налаштовувалась, мені дуже страшні такі картинки йдуть, коли нищення жінок, іде програма якась, якісь ідуть домовленості, домовленості стосовно того, щоб нищити, знущатися над жінками.
Боже, у мене аж мурахи шкірою.
І будуть ще теракти, будуть ще а, такі моменти, як гвалтування, ми будемо чути в СМІ, навіть не на території України. Не тільки а, українських жінок прекрасних, а, а й дітей українських.
Боже, який жах. Е, багато астрологів говорять за те, що з восьмого по дванадцятий буде найважчий період. Давай продивимося цей період е, на мапі і е, чи є загрози, для кого ці загрози?
Цей період. В цей період активно будуть підсовувати домовленості, змушувати залишити ті території, на яких вони вже зайшли.
Тому що в них трошечки зараз, як має бути такий період, як то кажуть, пере, перевзуття. Тобто якусь партію вони запустили ракет, а іншу є певний такий якби збір страшної зброї, але основної ще вони не дозбирали, тому їм потрібно виграти цей час і йти далі на інші країни. Але я бачу, що буде відхилено, відхилено оці домовленості. Володимир Зеленський, він не готовий від... до останнього буде стояти. Як би на нього не тиснули, він відхиляти буде. Діти. Так, будуть тиснути, ми ще коли казали, саме слабке місце – це діти. Певну кількість дітей пропонують, що от є діти, яких можна повернути. А ти тим самим піднімеш свій рейтинг. Але втрата буде серйозніша. Тому зараз, як перед вибором, тиснуть на жалість, тиснуть на саме-саме для Володимира Зеленського діти – це найслабкіше місце. Взагалі найслабкіше. Не території, а діти. І бачачи цей жах, я скажу, він набагато більше їздить по тим місцям кощунства, його очі настільки бачили е, жаху. Їхній е, російський президент, він і ті, хто ніби як маски одягають, взагалі цим не цікавляться. А от він своїми очами бачить, і він, знаєте, як, як стальне у нього робиться серце для того, щоб за кожну дитину, за кожну дитину держати меч перед ворогом, перед дияволом. Зараз бій сильний на небі. Я сьогодні, коли їхала, знову ж дивилася по небу, там дуже великі бої відбуваються, дуже великі бої. Темна сила проти світлої сили. І дійсно, по кількості темних сил, темних енергій зараз більше. Нам потрібно дочекатися літа. В літній період Україна стає сильнішою. Я казала, наша, наша буде перевага тоді, коли буде більше збудовано церков. Цер... І будуть українські там енергії в Україну вливатися. Потрібно піднімати місця сили, активувати, тому що ми маємо зараз насичувати своїх воїнів і себе цією силою. Люди стають більш, більш енергетично сильнішими.
До місць сили ми ще повернемося. Зараз хочу е, запитати е, Білорусь, що відбувається зараз в Білорусі і е, навіщо мутить воду Лукашенко?
По місцю. Угу.
Білорусь просто, як, знаєте, як поневолення. Не хочуть. Він грає ніби під його дудку, але насправді він не хоче втягувати ні себе, ні людей війну. І просто всі оці будуть події, які відбуватися там, то це лише Росія. Я казала, що Схід буде зараз підніматися. От Ташкент, здається, да?
Угу.
Отам починається. Це для того, щоб підняти, обурити східних хлопців, тому що вони гарячіші серцем і вони активніше будуть битися, ніж росіяни.
Тобто вони хочуть їх сюди загнати.
Так.
А чи вийде в них це?
Угу. Частково так. Молодих. Вони більш піддаються впливу.
Угу.
Програмування молодих. Їх чекає смерть. Велика кількість.
Угу. Е, Анна, е, таке питання. Е, зараз дуже велика загроза для Одеси, Харкова, Києва і великих міст України, Дніпро, Запоріжжя. Е, які міста вам фонять, де небезпечно?
Мені не подобається зараз Херсон. От туди вони готуються, в них точно є план ще й в Херсоні активно діяти. Херсонщина. Не знаю, на який період, чи зараз, чи трошечки пізніше. Херсон, Херсонщина. Так, отам, бачите, отуди. От на шостий місяць плани показують. Так, взагалі, зараз буде дуже-дуже активно все відбуватися. Одеса, Одещина. Я бачу прильот за прильотом і світло буде пропадати. Харків, Харківщина, Дніпро, Київ будуть намагатися бити сильно.
Угу.
Відтягуємо, від, від, відштовхуємо, і, і в них дуже багато чорна кров, як буде втрачатись нафта.
Тобто зараз піднімуться знову нафтові питання.
Угу.
Е, Сумщина. Постійні трагедії, люди бояться.
Та, да.
Сумщина, Харківщина з точки зору безпеки.
Дуже немає безпеки взагалі. От якщо можливо, то краще на цей період виїхати. Руйнування будуть дуже великі. Харківщина в мене взагалі як сіра. Кривий Ріг туди ще планують бити. Сумщина буде не дуже, ще жорстокіше будуть обстрілювати. Восьме. Сьогодні яке число? Друге, да? Чи третє, друге, третє, третє.
Угу. Третє.
П'яте, п'яте. Взагалі такий період, дуже багато ракет, і будуть вони хімічні, токсичні, хімічні. А, якщо є можливість, то очищувач повітря частіше вмикайте. І зараз на такий період <clears throat> дітям потрібно також бути обережними. Не залишайте дітей в торгових центрах розважальних, не залишайте дітей надовго на гуртки, будьте дуже обережними.
Тобто мішень будуть діти. Анна, ще хочу вас запитати, зараз люди почали погано спати і дуже важко дихати.
В тому числі. Угу.
В багатьох, навіть у мене, з'явилася незрозуміла алергія, але ж ще цвітіння не почалося.
Угу.
Люд, у людей починає чухатися ніс, слизова, люди починають отікати. Зараз багато людей скаржаться на тиск підвищений.
Угу.
Що це? Це магнітні бурі, це якась природна ситуація, чи це не природна?
Ні, неприродно. Ми про це казали, що буде дуже багато хімії, розповсюджуватись хімічної зброї, але в не такі, не так страшно буде. І дивіться, оці вітри, оця погода, вона для нас захищає Україну. І тоді, коли потрібно, я бачу, що воно продувається в тому напрямку, куди треба. А ось дійсно, коли люди кажуть, піду на свіже повітря, то для мене це і тим більше в майбутньому якось так Не дуже вже і так воно і є. Насправді люди будуть поступово адаптуватись, у кого алергічні прояви, вони будуть загострюватися. Ось тиск – це вібрації мікрохвилі з космосу. Зараз і раніше місяць, на місяці випробували оцю зброю, тестили її, запускали туди. Там ділять територію і ділять, це, це зброя, місяць, з місяця йде
Е,
небезпека. Найбільша навіть, ніж ядерна.
ось ця буря піщана з Сахари.
Угу.
Е, що це таке? Де ми, де Сахара і чому пісок? Е, от навіть є відео, де е, хлопці на машинах магніт підносять, і пісок підтягується до магніту, тобто там багато часток металу. Що це?
Ну, от мені Янгол каже, що це випробування, як ми казали, тестять зброю кліматичну. І зараз стихія вітру, до мене приходив дух вітру, і він казав, що зараз дуже багато буде таких подій, пов'язаних з тим, що її потурбували, цю стихію. Буде землетруси будуть.
Давайте подивимося, чи в Україні все буде безпечно, чи будуть застосовувати на Україні кліматичну зброю.
Зараз, от, знаєте, як крутяться для мене елементи, стихія води, стихія вогню, повітря і землі. І знаєте, як от хтось, але набагато більше, аніж е, це вищі сили. Є темні сили, є світлі сили. І от хтось із темних сил керує оціми стихіями, грається як. А, те, що це тільки початок. Віднесе від України, трошки піде туди, куди треба. Ну так, це, це випробування смертоносної зброї.
Чи Ієрофант вийшов?
Угу. За цим стоїть Китай. Те, що ми зараз бачимо, це гра така, знаєте, як дуже-дуже така для інших людей, просто, ну, піщаного рівня. Страшна зброя – це кліматична, насправді. І будуть нищитись е, території за допомогою цієї кліматичної зброї.
Тобто на нас роблять показові виступи?
Та нас не будуть чіпати, тому що нас хочуть просто так ракетами руйнувати. Випробувати будуть і готуються в іншій країні, не в Україні.
А в якій?
Америка перша.
Ну, ми будемо чути, що там землетрус, там щось таке відбувається. Насправді це випробування цієї кліматичної зброї, яку давно вже планували, і, і зараз прийшов період її протестити. І якраз оці події, військові, воєнні події на нашій території, вони будуть відволікати увагу.
Пані Анна, зараз в квітні місяці які найбільші проблеми будуть турбувати українців, крім обстрілів? Про що ще будемо говорити, турбуватися?
Зароджується новий вірус, про нього ще мало хто знає. Він як коронавірус, але він швидше якось легені, швидше буде. Люди повинні пильніше звертати увагу на своє здоров'я. Але зараз я от дивлюся по енергіям, так, українці, емоційний і психологічний стан дуже мене бентежить. Багато хто психічно не готовий і не може собі дати раду. Тому отут для мене саме корекція по енергіям дуже важлива. Якщо люди відчувають, що їм важко, щоб не дойти до того моменту, коли панічні атаки і коли вони є, то потрібно балансувати, працювати з енергіями. Ось. І в цьому допомагають дуже сильно, як на мене, камені. Вони будуть підтягувати і коригувати вашу енергію. Я зараз навіть придумала, хоча знайти отакі камені дуже складно. З одного боку світлий камінь, з одного боку темний камінь. І коли людина, потрібно дивитись, робити діагностику по енергетиці і класти руки, і е, налаштовувати людину на корекцію і правильну циркуляцію енергетичну. Тоді все буде добре. Ми зараз змінюємося неабияк. Хто мав вади психологічні, вони ще більше будуть їх проявляти. Люди, які мали силу, вони ще більше будуть мати. Зараз буде зовсім інший енергії і трансформація усіх людей. Залишаться на планеті люди, переважно, які не а, звичайні, а особливі.
Я хочу запитати в останнім питанням ситуацію, яка склалася навколо місця сили Буша. Можна подивитися зараз, на якому етапі знаходиться ситуація по ситуації в Буші. Це місце сили, яке хочуть залишити без місця сили, тобто гору хочуть розрити і з неї побудувати кар'єр. Чи зможе громада відстояти і що потрібно робити? Що чекає на гору в Буші?
І які там енергії вирують?
Я вам скажу, зараз сила сильна проявляється, активується в каміннях.
Ну там саме хочуть розрити, повидобувати звідти все.
Шукають, є інформація, що володіти енергіями зможе той лідер, який буде мати незвичайно енергетично потужні каміння. Але тут суть в чому і секрет, що навіть якщо здобути ці каміння, то енергія не буде активована, вона активується дуже сильними енергетично чистими людьми, настільки чистими, прозорими. Тільки так вони можуть мати силу. Що відбувається? Це просто поплюження, як місце, де люди працюють, поплюження, кар'єра. Ну, я бачу, що тут є ціль, і до неї йдуть. Там містичне місце, і люди, які навіть просто виконувачі робіт, вони будуть або з глузду сходити з розуму, або вмирати. Але спочатку їхні члени роди. Там містична дуже сила. Енергія, енергія дуже сильна, намолена. Ви знаєте, коли вищі сили побачать, що е, хочуть дібратися до того таємного важливого, яке дає в космос енергію, буде вода, так як Атлантида. Буде вода. Уже раз таке було, це як потоп був, Ноєвий ковчег і потоп ми, ми з Біблії знаємо. А, але в Україні не може бути такого потопу, тому що тут люди особливі, як святі зараз. Земля омила кров'ю а, людей. Ми ходимо по святій землі, і тому захищена ця земля, і це
Там земля кров'ю вмита.
кров'ю вмита, да. Буде відштовхувати, буде бити, не знайдуть те, що хочуть, не, не вийде.
Дякую. А взагалі місця сили, чи правда, що зараз хочуть розрити і інші місця сили?
Дуже активну фазу і силу має зараз темна енергія. Раніше їм не дозволяли, а зараз такий коридор, я казала, він раз в шістсот років відкривається. І вони максимально, ну, для нечисті дають право випробувати людей.
Що це за коридор?
Для того, щоб вони а, зробили людей сильнішими і проявились люди, хто є хто, фільтрація, знаєте, як із солдат вибирають самих сильних. Ось, і тут дуже для, можливо, звичайних людей дуже все незрозуміло, я буду розповідати. Пошуки каміння, пошуки особливої зброї – це просто часточка енергії, магії, потужної, якою можна контролювати з допомогою а, світом, людьми впливати, але це неправда. Енергія і сила в самому істочнику, і тільки чистою енергією, любові, вона активується. Якщо темна сила, воно не буде активне. Це омана. Так само, як, наприклад, ти одягнеш ось зараз моє вбрання і скажеш, що ти уявиш, що ти маєш мою силу, так не буде.
До...
І навпаки, якщо я скажу, я Люба Завальнюк, це буде зовсім інше.
Та ні.
Так само.
Ну це ж брехня.
Це так само, так, це безглуздо.
Скільки буде тривати ось цей коридор?
шістдесят років, шістдесят два, шістдесят чотири ще.
Ого. І воно буде хвилеподібним чи постійним?
Якщо вже пройшло десь років відлік дванадцять-чотирнадцять, то ще десь п'ятдесят років.
Ого.
По всьому світу так буде. Головне, щоб світ залишився і зберегти. Зараз задача людей – зберегти планету, екологію. Тому що в цей період я бачу, що дуже-дуже сильні будуть негативні впливи і загроза для людства.
Пані Анна, я вас, як завжди, рада бачити. Дуже вам дякую. Шановні глядачі, підписуйтеся на канал Анни Атаманової, підписуйтеся на канал Прогноз, ставте вподобайку.
Взаємно.
Шукайте більше новин в нашому телеграм-каналі. В описі до цього відео є посилання на наш телеграм-канал. Переходьте, там теж цікаво. Пані Анна, я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні провели цей потужний ефір. Від новин дійсно йшли мурашки шкірою, але об'єднуємося, віримо, молімося і не втрачаємо надії. Ми прийшли сюди для того, щоб пройти ці випробування і зберегти цей світ, змінити його, зберегти його для наших дітей. Тому єднаємося і знаходимо підтримку один в одному. Донатьте зе ес у, вірте в нашу перемогу.